Привіт! Сьогодні я розповім тобі про п'ять простих кроків, які покращать твій результат в трейдингу. Ці кроки допоможуть тобі зробити свою торгівлю більш дисциплінованою. Дисциплінованою? Дисциплінірованою? Ні. Ці п'ять кроків, про які я вам розповім, я сам ними користуюсь, вони мені допомогли змінити свій підхід до трейдингу. Тепер я сприймаю трейдинг як працю, бо це праця, це не казино, і це точно не про кнопка бабло, як дуже багато людей про це так думають. Це відео буде коротке, але інформативне. Перша моя рекомендація – це торгувати через термінали, тому що в терміналі ви бачите все. В стакані заявок ви бачите всі об'єми, які є, ви бачите заявки, ви бачите інших людей, які входять в ці угоди. На біржах цього немає. В телефоні цього немає, там стакани просто зроблені, не знаю, напевно, щоб просто були. Тому це те саме, що їхати з закритими очима на машині. Ви ніби їдете, але ви їдете всліпу. Тому тільки термінали. Це покращить ваші результати. Я торгую в терміналі TigerTrade. Як на мене, це дуже класний термінал, він дуже функціональний, тут дуже різних функцій, ви можете змінити собі візуалізацію, все. Плюсом до цього терміналу є те, що в Tiger Broker, коли ви зареєструєтесь, у вас буде тридцять п'ять відсотків кешбеку від торгованої комісії. Наприклад, кешбек часами спасає вас, тому що, як бачите, минулий тиждень я закрив мінус сто чотирнадцять, але за минулий тиждень в мене було вісімсот сімдесят три доларів за комісію. І тридцять п'ять відсотків від цієї суми мені повернулося на рахунок. Ви можете самі порахувати, це перекриває мій мінус і робить мені навіть невеликий плюс. Тому, тому TigerTrade рекомендую особисто від себе і, на жаль, це не реклама. Друга моя рекомендація – це скрінер. Скрінер може бути любий. Особисто я користуюсь скрінером Digash. Це, до речі, теж молодий хлопець, який торгує, і він створив свій скрінер. Я вам скажу чесно, це дуже класний скрінер. Він дуже функціональний, він недорогий, і в ньому ви бачите все. Наприклад, тут у мене вкладка пробиття рівнів, і тут відмічені всі рівні, і тут у мене монети відсортовані по цим рівням. Тому я, як заходжу, я відразу бачу, що в мене тут є монети, я бачу рівні, наприклад, монета тисяча кат, то ми бачимо рівень, ми бачимо підтвердження рівню. Тут ми ставимо, наприклад, повідомлення. Повідомлення приходить в телеграм-канал, і ви не мусите сидіти за комп'ютером цілий час. Вам прийшло повідомлення, ви зайшли, подивились, оцінили. Якщо це ваша стратегія, ви заходите. Також є об'єм. Тут нам показує об'єми, монети, на яких дійсно є об'єми, великі об'єми. Тут, наприклад, на монеті ВІТ ми бачимо об'єм в дев'ятсот тисяч доларів. Це великий об'єм. І, наприклад, відскок від цього об'єму можемо заходити. Так само ми бачимо, що об'єм цей за рівнями. Тому, правдоподобно, тут буде закол рівнів, вдаримось в об'єм і підемо вгору. Тому тут я теж ставлю повідомлення, і коли мені воно покаже, що ціна підходить, я зайду.
Третя вкладка у мене волатильність. Як ви бачите, тут монети, які дають більший рух. Тут монета виросла на дванадцять відсотків, виглядає невеликим, але дванадцять відсотків це багато. Так само ви можете додати собі інші вкладки і налаштувати все під вашу стратегію. Тому я дуже рекомендую цей скрінер, він дуже класний, він недорогий. І знов таки, на жаль, це не реклама. Але якщо ти це бачиш, то пиши. Третя моя рекомендація – це щоденник трейдера. Е, як на мене, самий стандартний – це Trader Make Money. Мені здається, всі ним користуються. Навіть в безкоштовній версії вам вистачить функціоналу. Тут ви можете бачити свої попередні угоди, аналізувати їх, чому я сюди зайшов, що я тут зробив не так, чому мене вибило, чи чому я заробив, як це повторити, наприклад, відмічати, що ви проторгували. Як, наприклад, у мене тут є кілька монет, які підписані «Лутка ідіот». Я їх дивлюсь потім і просто думаю, зачем я сюди заходив, ні? Просто зачем? Але заходив, і аналізувати свої угоди – це теж дуже корисна річ. Тому я вам рекомендую завести свій щоденник. Четверта рекомендація – це заведіть собі зошит. Зошит, в якому ви пропишете всі свої стратегії, які ви відпрацьовуєте. В ньому розпишіть свій депозит, ваш ризик-менеджмент. Ваші угоди мають бути однакові в плані об'єму. Маєте це прописати, тому що, як нам в школі казали, якщо ти це записуєш, ти краще запам'ятовуєш. Пропишіть це все. Просто напишіть свої об'єми, свій ризик, допустимий ризик, який вам не буде боліти, якщо ви втратите ці гроші. Ні? Я вважаю, що ваш ризик на угоду має бути такий, який не ударить по вашій психіці, психіки, психіці, і тим більше по кишені, тому що якщо ви ще не заробляєте з трейдингу, а тільки учитесь, це мають бути такі гроші, яких вам не шкода. Тому я дуже рекомендую все це прописати. Я дуже довго до цього йшов, я не прописував. Я багато де бачив, читав, що це треба зробити, але я завжди зроблю, зроблю і, скажімо так, допоки я цього всього не зробив, було все не дуже красочно, ні. Тому напишіть все, що ви хочете відторговувати, об'єми, які ви хочете відторговувати, і ви самі побачите, що все зміниться, тому що це додає дисципліни. Ви відкриваєте свій зошит і бачите, в мене об'єм там чотири тисячі доларів. На більше я не торгую. А якщо я заходжу на більше, це вже не по стратегії, це вже лутка. Ще одна рекомендація, і вона теж в зошиті, це вже тема психології, тому що якщо ви не контролюєте себе, якщо ваша психіка не дозволяє вам заходити з пустою головою, без емоцій в угоди, то це дуже погано. Раніше в мене були емоції, тобто коли я заробляв, я радувався. Коли я втрачав, це на мене так впливало, що я міг це перенести в життя і ходити, знаєте, такий <laughs> вижатий, скажімо так. Тому психологія. Ви маєте сідати за торгівлю з пустою головою, без проблем, без зовнішніх проблем. Якщо у вас долги, кредити, не знаю, зобов'язання якісь, краще не лізьте на великі гроші. Візьміть собі сто доларів, які ви можете, до речі, виграти. В попередньому відео були умови цього розіграшу. І розпишіть собі стратегію на ці сто доларів. Знов таки, всі ми люди, і у всіх нас є почуття, відчуття, і ми можемо не контролювати себе. Але в мене цей зошит завжди відкритий. Він завжди переді мною, і я завжди бачу це. І як тільки я щось там відчуваю, я відкриваю і читаю те, що я прописав. І якщо мій настрій зіпсований, або, я не знаю, я на якихось емоціях таких адреналінових чи ще щось, я стараюсь не лізти. Я не лізу туди, тому що в ці моменти можна дуже сильно злити свій депозит. І знов таки я вам це все говорю, бо я вже так робив, тому не рекомендую. Завжди має бути пуста голова. Пуста голова в плані емоцій. І ще одне, але це більш не рекомендація, це те, що мені допомагає, наприклад, YouTube канал. Мені це допомагає більш дисципліновано це робити, тому що з'являється ніби якась відповідальність за те, що я маю це показувати. А як ви розумієте, не хочеться показувати, що ти там лудиш чи ще щось. З іншої сторони, добре, будете вчитись на чужих помилках, але, але це допомагає мені дисциплінованіше торгувати. І це були п'ять моїх рекомендацій, які я сам особисто використовую. Тому бажаю вам успіху. Дякую за перегляди, дякую за підписки. Підписуйтесь іще. І ще я хотів би бачити від вас якийсь фідбек в вигляді коментарів. Тому, якщо у вас є питання, ще щось, якісь ідеї, пишіть, я вам всім відповім. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде багато цікавих речей, там будуть формації, там будуть відпрацьовки угод в реальному часі. Це не будуть сигнали, заходьте, це будуть монети, за якими я слідкую. А ви, якщо самі захочете і зрозумієте ту стратегію, по якій я працюю, то ви будете бачити, куди я заходжу і як я буду це відпрацьовувати. Дякую, що подивились. Всім гарного дня!